Тема, що означає жити з Богом щодня. Текст Михея шість, вісім. О, людино! Сказано тобі, що добре і чого Господь вимагає від тебе. Чинити правосуддя, любити милосердя і покірно ходити з Богом твоїм. Вступ. Недільне зібрання – це особливий час. Ми відкладаємо буденні турботи, щоб стати перед Богом, почути Його Слово і перевірити своє життя. Але християнство – це не лише неділя. Це щоденне ходіння з Богом. Через пророка Михея Господь просто і ясно говорить, чого він очікує від віруючої людини. Не складні релігійні обряди, а життя, яке йому приємне. А й чинити правосуддя. Чинити правосуддя. Бог є Богом правди. Він ненавидить неправду, лицемірство і подвійні стандарти. Чинити правосуддя означає бути чесним у словах і вчинках, не виправдовувати гріх, навіть якщо він малий. Жити однаково в церкві і вдома, на роботі і серед людей. Є Х Б завжди наголошувало, свідоцтво життя важливіше за слова. Світ уважно дивиться, чи відповідає наше життя нашій вірі. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, Якова одна година двадцять дві хвилини. два. Любити милосердя. Любити милосердя. Милосердя – це не слабкість, а риса Божого серця. Бог був милосердний до нас, коли ми ще були грішниками. Любити милосердя означає прощати, а не тримати образ, допомагати, а не засуджувати, співчувати, а не бути байдужими. Церква М Ц С Є Х Б завжди була церквою простих, але живих діл любові, допомога, молитва, турбота один про одного. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний, Луки шість годин тридцять шість хвилин. три. Покірно ходити з Богом. І покірно ходити з Богом твоїм. Це серце християнського життя. Не бігти попереду Бога і не відставати від Нього, а ходити з Ним. Покірність – це визнання, що без Бога ми нічого не можемо. Послух Його Слову, навіть коли важко. Готовність змінюватися, коли Дух Святий викриває. Покірне ходіння з Богом починається з покаяння і продовжується щоденним вибором жити для Його слави. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме, Якова чотири години десять хвилин. Висновок. Бог не вимагає від нас неможливого. Він показав шлях. Правда в житті. Милосердя в серці. Покірність у ходінні з Ним. Нехай ця неділя буде не лише днем слухання, а днем рішення жити з Богом щодня. Я ж і дім мій будемо служити Господові. Ісуса Навина двадцять чотири, п'ятнадцять. Підпишись, щоб не пропустити наступне відео.